У 1998 році цю школу відвідав всесвітньо відомий художник Темістокль Вірста. У Вижниці навіть пам'ятники говорять мовою мистецтва. Темістокль Вірста – всесвітньо відомий художник, який умів відчувати колір Карпат і передавати його на своїх полотнах. Його ім'я назавжди вплетене в тканину цього міста. Коли ми стоїмо біля цього пам'ятника, розуміємо, мистецтво тут не лише в музеях чи майстернях, воно живе просто посеред вулиць Вижниці.
А це бронзовий монумент Валерію Васькову, відомому художнику, етнографу та хореографу, який навчив Вижницю танцювати. Його смеречина стала ритмом міста, а рухи танцю – мовою серця. Коли проходиш повз, відчуваєш, що його творчість досі живе тут, у вулицях, у кроці, у сміху дітей і в музиці, що ніколи не стихає.